Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, жмемо вподобайки. В коментарях не забувайте залишати ваші варіанти прогнозів на той чи інший матч. Я, в свою чергу, хочу в цьому відео розглянути і запропонувати вашій увазі перші два матчі неділі Української прем'єр-ліги чотирнадцятого туру неділі дванадцятого листопада. У неділю заплановано всього що чотири матчі. Ми розіб'ємо розгляд недільних матчів на два блоки. Перший блок ми розглянемо Зоря Л Н З і е, КРИВБАС Динамо Київ. А уже в другому блоці ми будемо прогнозувати і розглядати матчі Чорноморець Рух і Шахтар Дніпро. Отже, друзі, починаємо сьогодні з матчу Зоря Луганськ Л Н З Черкаси. Клуби, я би сказав, знаходяться на не зовсім втішних для себе місцях, особливо Зоря. Так, ви скажете, Зоря має навантаження ще й Ліги конференцій. До речі, вчора пройшов дуже важливий і дуже важкий матч Зорі проти, проти Макабі. Грали в Любліні, в польському місті, на місцевому стадіоні в Любліні. І, на жаль, Зоря поступилася один три. <clears throat> Так, це, звісно, наближує луганський клуб до патової такої ситуації, навіть не до патової, а до ситуації, коли вже ми з вами можемо сказати, що, на жаль, але шансів у Зорі на єврокубкову весну попасти немає. Або ж залишається все менш і менше. Ось таким подавленим настроєм Луганська Зоря підходить до матчу з Л Н З. Мені здається, що Ел Ен Зе буде користатись слабкістю Зорі, таким от скрутним становищем. І Ел Ен Зе буде їхати в Київ за перемогою. А іменно в Києві буде матч, проведений Заря Ел Ен Зе. Тому що зараз ми всі знаємо, Заря Луганськ базується в Києві. Так от, е, я, зваживши усі за і проти, я вирішив, що тут навіть трішечки більше шансів у Ел Ен Зе, ніж у Зорі, не дивлячись на те, що номінально Зоря господар. Е, мені здається, що тут нам просто слід очікувати обмін голами. Так, Зоря повинна забивати. А Ел Ен Зе заб'є, тому що, ну, не забити, я би сказав, такій ослабленій Зорі, ну, це більше вдасться, чим не вдасться. Тому е, я, друзі, вибрав досить ризикований прогноз тут. Е, обидві заб'ють. Я думаю, ви зрозуміли, чому я вибрав такий прогноз. Е, до речі, скріншоти моїх ставок я е, вирізаю і закидую до нашого телеграм-каналу. Посилання на нього в описі під кожним з відео моїх. Ну і основний матч, я вважаю навіть його майже центральним матчем, хоча можна спорити, можна назвати матч центральним і Шахтар Дніпро. Шахтар Дніпро ми залишимо на другий блок прогнозів. А тут ми розглянемо матч Кривбас Динамо Київ. Чим він важливий, цей матч? Ну, по-перше, <clears throat> Кривбас, вигравши у Динамо Київ, уже дуже голосно на цей раз може заявити на свої претензії і амбіції щодо чемпіонства в Україні. Або ж як одного з кандидатів на чемпіонство.
Якщо виграють у Динамо Київ. Якщо ж не вдасться виграти у Динамо Київ, тоді е, напроти це е, докаже, вибачаю за мій суржик, доведе, доведе те, що Динамо ще рано списувати з рахунків, і Динамо ще буде боротись у цьому чемпіонаті. Е, Динамо звільнили тренера Луческу, виконуючий обов'язки поки що, а я вважаю, він достойний бути і без приставки В О. Олександр Шовковський. Шовковський гідний того, щоби взяти на себе повністю, <clears throat> повністю тренерські уповноваження і функції. І ось це зайвий раз буде непогана, я би навіть сказав, чудова нагода доказати, що Динамо Київ рано ще списувати з рахунків в плані боротьби за призові місця цього сезону в українській прем'єр-лізі, я би так сказав. Тому цей матч занадто важливий. Кривбас Динамо Київ. Я не знаю, хто що думає тут, але ж буде дуже важко після Луческу кардинально отак взяти і перебудувати за якісь, ну, навіть іще й тижня не пройшло після поразки. Але ж ні, пройшло. В п'ятницю була поразка від Шахтаря, і в п'ятницю ввечері Луческу оголосив про, про свій, е, про своє завершення кар'єри тренера е, Динамо Київ. Тому я вважаю, що вже неділя пройшла. Е, цю неділю, я би сказав, дуже-дуже е, активно готувалися Динамо Київ до цього матчу е, в Кривому Розі проти Кривбасу. Е, у мене тут буде, друзі, декілька ставок. Ну, перша ставка, це якраз таки стосується Кривбасу. Я вважаю, що Кривбас заб'є тут.
Це перша ставка. І я навіть хочу ризикнути. Кривбас Динамо Київ, Кривбас, індивідуальний тотал криворіжан більше одного. Коефіцієнт дуже класний. два дванадцять. Я хочу скористатися цим. І я поставив індивідуальний тотал Кривбаса більше одного рівно. два дванадцять. А також, як я і казав, хочу зробити ще одну ставку. До речі, до цієї другої ставки я, точніше, мої думки дійшли тільки-но ось зараз. Я хочу поставити на обидві заб'ють і в цьому матчі. Я розраховую дуже врожайну на голи неділю, цю неділю дванадцятого листопада. Тому я думаю, всі матчі будуть досить результативними. В тому числі і матч Кривбас-Динамо. Обмін голами, я думаю, очікую не тільки я один. Напишіть, будь ласка, ви згодні зі мною? <clears throat> Я заряджаю прямо зараз, тільки вже в, дру-, в другій е, букмекерській конторі, тому що я знайшов е, трішечки більше коефіцієнт. От зараз зроблю ставку на обидві заб'ють. Коефіцієнт один сімдесят п'ять. один сімдесят п'ять обидві заб'ють. Хто не хоче ризикувати, тому що я знаю, багато хто не полюбляє такий параметр, як обидві заб'ють. Можете взяти просто і не так ризиковано тотал більше двох, якщо ви полюбляєте і трішечки менші коефіцієнти. А тотал більше двох, я підказую вам, один сорок п'ять. один сорок чотири, один сорок п'ять. Да, один сорок п'ять можна знайти. Все залежить від тої букмекерської контори, в якої ви робите свої ставочки. Щодо ставок, друзі, я вже не раз казав і ще буду багато, дуже багато раз казати.
Перед тим, як робити ставки на гроші, думайте своєю головою. По-перше, думайте, скільки ставити, чи це не нашкодить вашому е, сімейному бюджету, вашому кишеньковому бюджету. Це дуже важливо. Якщо у вас десь з'явив, з'явились вільні гроші, зовсім вільні, то ви їх можете або поставити на якусь ставочку, на якийсь матч, або ж задонатити на Зе Се У. Це буде дуже свято. Але я вам скажу, якщо ви граєте суто в українських букмекерських конторах, е, легалізованих, вони донатять також на Зе Се У. Тому е, ваша ставка в легальній українській конторі – це також внесок е, і свого роду е, донат на Зе Се У. Я дуже, е, як то прискіпливо сказати, ставлюсь до вибору букмекера. Я ставлю гроші лише в суто українських букмекерських конторах. Кому цікаво, кому цікаво, де я ставлю, я можу написати в коментарях. Запитуйте. Але м, ніколи не ставте в букмекерській конторі, якщо ви на сто відсотків не впевнені, що е, вона підзвітна, її бухгалтерія, я маю в виду, е, підзвітна Україні іменно, а не десь на ворожу державу працює. Це дуже важливо. І тому я призиваю мати стосунки тільки з українськими конторами і навіть, я більше скажу, тільки з українськими е, виробниками. Е, ну, принаймні, при е, необхідності, ну, вже е, якщо це дуже важливо, не майте стосунків з ворожими виробниками. Та їх уже майже й нема в нас.
Я хочу у ці нелегкі часи побажати всім нам скорішої перемоги, побажати мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. А в боротьбі проти букмекерів, оце вже символічна боротьба. Боротьба, як то кажуть, на гроші. Я хочу побажати вам е- удачі, друзі, удачі і тільки удачі. Ну і, звісно, до зустрічі. Слава Україні! Героям слава!